Динамо Київ Кристал Пелес та Абердін Шахтар. Прогноз на два матчі наших команд у Лізі конференцій. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо два вище згадані матчі Ліги конференцій. Розберемось, які ставки можна зробити на ці матчі, щоб мати найвищі шанси на успіх. Перед цим хочу розповісти про роздачу 5000 гривень на ці матчі. Потрібно буде вгадати точні рахунки. Якщо ви вгадаєте, то отримаєте виграш на карточку. Такий розіграш буде проходити в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі під цим відео. Там також відкритий чат для обговорення матчів, і усі ставки від мене виходять абсолютно безкоштовно. В цьому відео буде всього два матчі, а решта матчів Ліги конференцій та Ліги Європи експрес коефіцієнтом 200+ будуть у телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал та не пропускайте максимум користі. Розпочнемо з матчу Динамо Київ Кристал Пелес. Я не знаю, що очікує на нашу команду. Кристал Пелес зараз серія з 12 чи то 13 матчів поспіль без поразок, і це в АПЛ. Дуже сильні показники в команди, там були сильні суперники, і тут у нас Динамо Київ. Динамо Київ, які у Єврокубках уже кілька сезонів поспіль показують не дуже впевнені результати. Я вважаю, що Кристал Пелес справді є фаворитом матчу, хоча по коефіцієнтах дещо дивно відбувається, тому що коли лінія тільки відкрилася, коефіцієнт на Кристал Пелес був 1,38, після чого коефіцієнт зріс до 1,75 і зараз знову обвалився до 1,62. Дуже сильний рух коефіцієнтів на цю зустріч, і потрібно буде подивитися ще на стартовий склад перед цим матчем, але я вважаю, що Кристал Пелес, навіть якщо будуть якісь ротації, ну, на жаль, має виносити Динамо Київ без проблем. В першу чергу я б відзначив той фактор, що Кристал Пелес мало пропускає, і Кристал Пелес дуже гарну реалізацію моментів має, а Динамо дає пробивати по своїх воротах. Друзі, обов'язково напишіть свою думку по цих матчах в коментарях та поставте лайк на удачу, щоб удача була на боці наших команд та на боці наших ставок, щоб наші ставки усі пройшли. І тут, ну, якщо говорити про те, чи зможе Динамо забити, якщо чесно, я не знаю. Чи дасть взагалі моменти Кристал Пелес для нашої команди, але тим не менш, я вважаю, що Динамо може закритись і також засушити цю гру. Якщо говорити про логічні варіанти ставок на цей матч, то це перемога Кристал Пелес. Якщо говорити про варіанти, які би хотілося побачити, то це не програш Динамо, але ну, навряд чи це відбудеться. Тим не менш, оскільки Кристал Пелес грає на невисокий середній тотал, і оскільки Динамо залишається тільки сушити цей матч, то можна очікувати тут на тотал менше 2,5 чи з перестраховкою взяти тотал менше 3. Тут все ж позитивних надій я не покладаю на цей матч, а ось позитивні надії я покладаю на матч Абердін Шахтар Донецьк. Варто відзначити, що Шахтар в Єврокубках показує чудову індивідуальну результативність, хоч у нас Зараз і склад трішки змінився, продали Кевіна, тим не менш атакувальна міць Шахтаря залишається. В українській прем'єр-лізі показують чудову результативність. Звісно, Абердін – це все ж не команда з УПЛ, але тим не менш це не супертоповий клуб, і у них також немає якихось явних зірок. Я вважаю, що такий клуб, такого суперника Шахтар має перемагати. Перемога Шахтаря за 1,65 – це перший прогноз, індивідуальний тотал Шахтаря більше 1,5 – це другий прогноз, перемога Шахтаря і тотал більше 1,5 – це якщо говорити про більш ризикований варіант ставки, це третій прогноз. До речі, на такий комбінований варіант, як перемога Шахтаря і тотал більше 1,5, зможете зарядити з бонусом до 20 тисяч. У закріпленому коментарі є посилання, або в телеграм-каналі за посиланням в описі під цим відео буде вся інформація. Там широка лінія, високі коефіцієнти, приємні бонуси, без верифікації, без комісії на вивід зможете поставити на цей та на інші матчі. Друзі, це були прогнози на матч Динамо Київ Кристал Пелес, Абердін Шахтар. Будемо вболівати за наші команди. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.